Чому парковка називається під сорок п'ять градусів? Оця лінія, ось оцей кут, це сорок п'ять градусів. Це коли ми заїжджаємо на парковку, виїжджаємо вперед, виїжджаємо назад. І як, як я вас завжди вчила, то нам потрібно доїхати своїм колесом до кута автомобіля, який буде поряд. Коли ми порівняли ці свої кути, тільки тоді ми можемо викрутити колесо рульове до упора, в даному випадку в ліву сторону, і машина просто заїде сюди назад, тут колесо рівно і назад. Але ми це робимо саме з кута сорок п'ять градусів. Оце кут сорок п'ять градусів, це важливо. Це буде біль-, більш, більш, е, гострий кут, не такий, як нам потрібний для заїзду, а більш гострий. І звісно, що коли ми викрутимо колесо рульове, в даному випадку в ліву сторону, і почнемо заїжджати назад, то ми просто не вписуємося, ми їдемо в цю машинку, того що з, ізначально у нас був не сорок п'ять градусів кут, тому ми робимо трішки вперед. Бачите, що відбувається? Стали знову під сорок п'ять, так як і три-, потрібно. Викрутило колесо до, до упору в ліву сторону, тоді ми можемо заїжджати. Ось чому важливо опинитися в момент заїзду вже в парковку під кутом сорок п'ять градусів.